Привіт і слава Україні! Ну що, друзі, сьогодні маємо 21 березня 2023 року. Ми бачимо, що тактика росіянських військ не змінюється, і коло Авдіївки вони намагаються так само зробити так звану підкову для того, щоб мати можливість перебивати логістичні шляхи постачання для оборонців Авдіївки. Ми бачимо кровопролитні бої під Бахмутом. Ми бачимо, що сьогодні більш як 900, якщо не помиляюсь, 980 голів отих от тварин відправили до пекла. 15 танків, в принципі, такими темпами, скажімо так, поновлення російського танкопарку видається мені не зовсім можливим, хоча, в принципі, запаси старих Т-62, які вони намагаються кидати на фронт, досить є невичерпаними в Росії, і які б вони погані не були, але все рівно воно залізне, воно їде, воно стріляє, воно на гусеничному ходу. От, і, скажімо так, досить сильно заважає нам жити в нашій вільній державі. <clears throat> Тим не менше, ми маємо інші новини з, скажімо так, мирних міст України. І я би хотів би вам зачитати невеличке, скажімо так, повідомлення. Ви зрозумієте, до чого це я читаю і до чого це я веду. Отже, маємо те, що тим часом, увага, ДБР завершило розслідування щодо, зараз я скажу щодо кого. Слідство встановило, що такий-то, такий-то знав про російське вторгнення і замість підготовки до оборони фактично зайнявся саботажем. Він організував, ну і далі там по тексту йде, створив умови для здачі ворогу і далі по тексту. Ви думаєте, що це про кого? Я вам хочу сказати, що це дуже цікава така інформація, вона стосується зовсім не наших керманичів. Хоча, якщо подивитися на кваліфікацію дій, слідство встановило, зайнявся саботажем замість підготовки до оборони. Вам нічого це не нагадує? Початок війни, приїзд представника, керівника Центрального розвідувального управління, попередження влади про те, що буде війна, попередження публічні нашої влади, що рийте окопи, замість того, щоб зайнявся саботажем. Це вони розбираються, призначивши, скажімо так, на моє глибоке переконання, цапом відбувайлом такого очільника Харківщини Дудіна. Я, чесно кажучи, не сильно вникав в перебіг цієї справи. Чув різні протиріччя, скажімо так, між позицією слідством і позицією адвокатів.
Не буду зараз обговорювати цю справу, тому що як юрист розумію, для того, щоб обговорювати, треба, ну, як мінімум знати матеріали. Але фабула обвинувачення якраз таки говорить сама за себе. Отже, замість того, щоб готувати нас до війни, замість того, щоб, скажімо так, посилювати обороноздатність країни, будувати як рубежі північних наших кордонів, захисту столиці і так далі, наші керманичі готувалися, на моє глибоке переконання, до здачі столиці ворогу. Так, ми не будемо сьогодні про це повторюватись, я цей приклад навів просто-напросто, як буде звучати фабула обвинувачення не для цапів відбувайлів, а для безпосередніх тих, хто давали злочинні накази. Наприклад, на кшталт відвести 4-ту бригаду Нацгвардії від Гостомеля. Чи, наприклад, забрати єдиний танковий батальйон з півночі Київщини. Тобто дуже-дуже багато цікавих було наказів, розмінування Чонгару, непідрив Антонівського мосту, який дозволив росіянцям захопити правий берег України, і ще багато-багато чого. Я думаю, ми станемо свідками дуже гучних розслідувань, і я надіюсь, що індульгенція переможців нашу владу від цих розслідувань не врятує. Переможцями буде український народ і Збройні сили. Я думаю, що зміна влади також повпливає на думку ДБР в контексті «а хто же стояв во главі угла», скажімо так, на росіянській мові. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, у вас зараз дуже хороша нагода підписатися на мій YouTube канал. Ну, для того, щоб отримувати інформацію, якщо вам це цікаво, поставити вподобайки і прокоментувати, ви, звичайно, ще встигнете. Якщо є можливість тиснути на ту кнопочку спонсорство внизу під цим відео або допомогти каналу через PayPal, а також через Монобанк. Якщо немає таких можливостей, друзі, <laughs> саме головне – це ваш репост цього відео. І ми з вами далі продовжуємо. Ми були свідками нещодавнього походу Російської православної церкви на Банкову, де вони постояли 2 години, хотіли, скажімо так, молячись раніше нібито за перемогу Зеленського. Вони тепер молилися, щоб влада передумала виселяти їх по закінченню договору оренди з Києво-Печерської лаври. Ну, ще вони ходили там на Банкову, хотіли зустрітися з Зеленським. Зеленський до них не вийшов і, в принципі, ну, ми бачили цей цирк. Ми навіть бачили, що Онуфрій забув, як звати Володимира Олександровича, перепутав з Олександром Володимировичем, не знаю, кого він мав на увазі, але тим не менше росіянська церква, скажімо так, є церквою, яка історично вкрала нашу незалежність в свій час, 300 років тому.
Вони зробили цю росіянську церкву всупереч будь-яким канонам, захопивши історично, якщо ми пам'ятаємо ці події, захопивши представителя великої материнської, скажімо так, візантійської церкви. От, і зробивши собі таким чином своє патріаршество власне. Тим не менше, я не буду сьогодні і про церкву говорити, а ми з вами говоримо про те, що відбувається далі в Україні. Отже, ми бачимо, як посилюється влада Єрмака, якому, на моє глибоке переконання, Зеленський незрозуміло з яких підстав делегував дуже багато повноважень, зокрема і кадрових. Ми пам'ятаємо, коли були проблеми великих забудовників, зокрема в забудовника Столара, то ці всі проблеми рішилися політичним шляхом, шляхом введення в співзасновники тих чи інших компаній людини Єрмака. Такий Колюбаєв, от, ну, за нього говорив Гео Лерос, я не буду зараз там цитувати ці всі речі, але ми так само бачимо, і нас багатьох торкнулося проблеми з поповненнями Монобанку. Пам'ятаєте, там айсбокси такі були, айбокси, ну, вони до сих пор є зараз на сьогоднішній день. І представники цієї компанії чітко казали, що для того, щоб продовжувати роботу, їм потрібне політичне рішення питання. Ну, судячи по тому, що айбокси знову запрацювали, політичне рішення відбулося, а нам потрібно з вами лише слідкувати, кого завели в співзасновники цієї компанії, яка вирішила свої політичні питання. Далі Єрмак продовжує в тому же самому дусі. Значить, у нас був такий Мінстратегпром, і в цьому Мінстратегпромі був такий Рябікін, який, в принципі, ні холєри не зробив. Я не бачу, щоб розвивалася наша українська стратегічна промисловість в контексті оборони і так далі. Ми пам'ятаємо того ж самого Гусєва, який оборонпромом у нас керував. До речі, по моїй інформації, оборонпром буде кінчатися і Гусєв разом з ним. Ну, в принципі, наскільки я пам'ятаю, оборонпром — це була така структура, яка сама по собі нічого не виготовляє, а має лише ліцензію на торгівлю і на промоційні послуги. А ці промоційні послуги виявлялися у вигляді певної комісії, яку накидували виробникам. Ну, грубо говоря, фірма для збору отката для діючих режимів. О, тим не менше, ми бачимо ці всі речі, які загострила війна, і роботу Гусєва, звичайно, оцінять за, скажімо так, по достоїнству, а я дуже добре пам'ятаю, хто такий Гусєв на посаді заступника міністра оборони. І я пам'ятаю, скільки вартує земля Міністерства оборони, яку мали би міняти на квартири для військових. Ну, ця історія, вона колись дасть свій початок для кримінального провадження, але для цього треба зміна влади і зміна генерального прокурора, який би не був би на 100% Татарово-Єрмаковський. Повертаючись до Рябікіна і до Єрмака, значить, ну що ж, ну не справився Рябікін, значить, його тепер покарали і поїде він у нас послом до Китаю. Отже, кадрова політика в нас досить серйозна з боку Єрмака, я думаю, ще що гірше придумати в контексті цього провалу, комунікаційного провалу з Китаєм. Ну, чесно кажучи, я навіть не знаю, що ще сказати.
Ми все частіше чуємо невідомих людей на телебаченні, які стають відомими, такі як політтехнолог Подоляк, який колись бігав там десь за Януковичем по пеньочкам. В той же час я останнім часом навіть не пам'ятаю, коли десь на якісь питання відповідав Нікіфоров, прес-секретар Зеленського. Тобто нам згодовують якихось незрозумілих людей в медіапросторі, які набирають популярності, і їх там цитують, ну майже не як, не знаю, там, позицію президента. І якщо з цієї сторони буде штанга, президент завжди буде мати змогу сказати: так це ж не я, це його лічне мнення. Пам'ятаєте, як Богдан вийшов там колись на крильцо Офіса президента і почав розказувати о русском языке і так далі. Потім Зеленський сказав, так це його особиста думка. Хоча це ж був голова Офісу президента. Ну, аналогічна історія з Єрмаком, який на сьогоднішній день, в принципі, курує всю кадрову політику, і ми це бачимо, в тому числі на прикладі Рябікіна. Але плавненько ми перейшли до теми Китаю, і ми понімаємо, всі понімаємо, розуміємо, що це провальна комунікація з боку Офіса президента в контексті того, що, ну, що ви ще хочете, Китай, Сі Цзіньпін їде до Москви, до Путіна, жме руку беглому поки що преступнику, та? Ну, я не суд, звичайно, Гаазький трибунал там краще розбереться. Ми знаємо, що білоруський диктатор їде в Китай. Ми знаємо, що знову ж таки диктатори між собою всі спілкуються, і позиція Сі Цзіньпіня, вона, ну, геть не на користь України, вона, в принципі, писана по наративам Кремля, і туди їде Рябікін. Той, який не справився з маленьким міністерством, ну він справиться з політикою України в Великому Китаї. Отже, ми бачимо, що вони ще не розвалили завдяки кадровій політиці Єрмака. Я навіть не знаю. Ми не будемо сьогодні говорити про наші корумповані суди, ми не будемо сьогодні говорити, вони нікуди не ділися і вони не вчора з'явилися. Ми сьогодні також не будемо згадувати ті силові структури, які відповідальні були за збір доказів геноциду, які мали би бути передані в ООН, щоб ООН не заявляв, що таких доказів вони не знайшли. Ну, чесно кажучи, для мене це дикість. Але на тлі приїзду Сі Цзіньпіня я звернув увагу з точки зору цікавої інформації. Колись свій час дуже сильно вивчав торгівля акціями, опціонами, ну, біржові торгівлі, скажімо так. Мені це було дуже цікаво, я це вивчав, навіть намагався щось там, як кажуть, в цьому напрямку працювати. От, тим не менше, війна, революція, ну, це все вносить свої корективи в наші плани, <laughs> на жаль. На що я звернув увагу? Я звернув увагу на біржі, китайські біржі, і це стосується Hang Seng Tech Index, а також інші показники китайських компаній. Ну і що я можу сказати? Якщо ми говоримо те, про що я тільки що сказав, то вчора на тлі приїзду Сі до Пу Ціна обвалювалася, ну, десь під таким градусом. Тобто з ціни 39,80 акції китайських компаній впали до 38,60. Багато це чи мало? Ну, мається на увазі, 3980 було, 3860 стало. Це буквально за якихось 3 години. Я далі вже не слідкував за цими індексами, але тема дуже цікава. І як воно буде вирулюватися, я поки що не можу прогнозувати велику китайську економіку, але я знаю, що там є великі проблеми, пов'язані з коронавірусом, там будуються міста, які не заселені ніким, тому що там є свої кризові проблеми. І на цьому тлі я звернув увагу на рішення Вашингтону опублікувати, розсекретити дані розвідки щодо походження коронавірусу. Я думаю, що нас чекають досить цікаві моменти і в цьому сенсі. Тому, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо ті всі вподобайки, пишемо все, що маємо написати, робимо репости, підтримуємо. А Україна, попри всі негаразди сьогодні, ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні! Ми переможемо!